Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Як і говорив, я був перебор монет. Почти сімсот гривень по одній гривні. І який результат перебора можна подивитися. Значить так. Оці монетки в хорошому состоянии, ми їх відложуємо. В хорошому состоянии вже попробуйте знайти. дві тисячі четвертий рік. По дві монетки ось вони такі я положив, щоб місце. І пішли далі. Маки одні, шістдесят років. І дві тисячі дванадцять євро. Тут буква Д. На кончику лишній метал. Не прочекан, то есть лишній метал. Все, ми ці монетки оставляємо. Так що, хто собирає, теж можна їх оставляти, ці монетки. Вони будуть стоїть вище свого номінала. І покажу вам медальки, які я купив. Харків. Вже є вони в банкові, так що можна купляти, йти. Харків, Херсон і Маріуполь. Підписуємося на канал, ставимо лайки. До зустрічі на каналі. Всім пока.